Сьогодні, 22 вересня 2025 року, ми прощаємося із полеглими героями. Солдат Доброштан В'ячеслав Юрійович народився 10 вересня 1980 року, мешканець села Щербані. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, при виконанні бойового завдання загинув 29 листопада 2023 року в районі виконання завдань за призначенням в Запорізькій області. Рядовий Мороз Сергій Валерійович народився 6 вересня 1985 року та проживав у місті Полтава. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, загинув 22 січня 2025 року в районі виконання завдань за призначенням в Курській області.
Царства Небесного, новопреставленого героя воїна Сергія і новопреставленого воїна героя В'ячеслава, і за відпущення їм усякої провини.